В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Звівши свої очі на небо, Господь молився до свого Отця так: «Настав час, Отче, прослав Сина Твого, щоб він прославив Тебе». Цією молитвою він взивав до Отця Небесного напередодні своїх земних страждань, найважливішого періоду його земного життя. Він просив, аби перед тим, аби минула чаша ця його. Але в іншому місті каже, що я прийшов сюди, аби сповнити все, що писалося. Тобто він розумів, що як людина він боявся, страхався, бо знав, що буде. А як Бог, він не мав іншого вибору, бо прийшов саме якраз для спасіння людства. Кожен народ і кожна людина в своєму житті може пережити і переживає непрості часи. Особливо так, як зараз наш український народ. Ми зараз воюємо з страшним агресором і страшним загарбником. Ми воюємо за те, щоб ми могли жити і жити наші діти і наші, і наші нащадки. Цей час важкий. Але якраз саме в цей час вирішується наша доля майбутнього. Бо такі речі, як війни, завжди закінчуються, вони не йдуть вічно. А для народів вони можуть закінчитися або славою, або безславністю, або життям, або вимиранням. І зараз від кожного з нас, дорогі браті і сестри, від цілого нашого народу залежить те, як ми пройдемо це страшне випробовування. Ми не хотіли його проходити, але так сталося, що ми проходимо його. І наша задача зараз Так само, як Господь зводив очі до неба, так і нам треба зводити очі до неба і просити Господа, щоб Господь прославив наш народ, щоб цей народ потім прославив Господа, щоб пройшов ці всі випробовування війною, перемінами страшними, випробовуванню смертю, страхом, кров'ю і відродився. Не згинув, а відродився. І ще у цій Ісусовій молитві, яку сьогодні ми читали в Євангелії, є дуже цікаве місце про те, що Він просить у Бога, щоб всі були єдині. Для чого? Та для того, що відродження передбачає об'єднання. Ось про що просив Христос. Щоб всі були єдині, як і ми, сказав Він. Казав Він. Як ти в мені, і я в тобі, нехай вони будуть в нас єдині. Це Він казав вже після того, тобто після тих подій, які повинні бути після Його вже розп'яття і воскресіння. Так і нам, і нашому народу треба, пройшовши через горнило випробовувань страшних, об'єднатися в єдине ціле, в єдину родину українську. А як ми можемо об'єднати і що нас може об'єднати? Різні розумники і політичні партії думають, що вони вигадають якийсь рецепт для об'єднання нації. Та нема ніякого рецепту у них і не буде. Єдиний рецепт, який об'єднає наш народ, це вчення Христове, це віра Христова. Ось, що може об'єднати наш народ. Причому не тільки в Україні, а й по всьому світу. Цей процес уже проходив, і він мав вже дойти до свого фінального завершення. Але сили зла і тут втрутилися і розірвали об'єднання українського народу з усього світу. І українці по світу вже не дивилися тепер на Україну, як на центр своєї, свого життя, а дивилися хто на Константинополь, хто на Антіохію, хто ще кудись дивився. І вони вже не бачили в Києві центра свого серця, центра свого, своєї душі.
І не тільки вони, а й українці в Україні перестали дивитися на цей центр. Бо лукавий всі, всіма силами зробив так, щоб всі ті досягнення, які ми намагалися покласти у підніжжя Божого храму, єдиного українського храму, нашого храму, були розтоптані і віддані чужинцям. І зараз єдине, що Господь, Господь допустив зробити, це не дати повністю знищити незалежність нашої церкви. Залишив маленький острівець Національної Української православної церкви Київського патріархату, центром яким є Київ. Не Константинополь, не Москва, а Київ. Хтось скаже, нас так мало. Але ж ми, пам'ятаєте, починали те ж саме. З нами нікого не було, крім Бога і віри. І ми зробимо все можливе для того, щоб повернути Україні славу. Щоб не просто пройти ці випробовування, а об'єднати наших українців навколо нашої церкви. Повернути тих, хто пішли під іго Москви. Повернути тих, хто пішли під іго Константинополя. Об'єднати всіх українців по всьому світу в єдину родину християнську. Так, як просив Ісус Христос у своїй, своїй цій молитві, яку ми сьогодні чули. Нас запрошують об'єднатися з родинами інших країн. Але, як показує історія, об'єднання тоді достойне, коли об'єднуються вільні з вільними. Коли це об'єднання йде свідомо. Коли так, як свідомо йде, допустимо, до шлюбу дорослі люди, усвідомлюючи свою відповідальність, а не нерозумні діти. Якщо ми хочемо бути повноцінною родиною в тому ж той самій сім'ї європейській, то ми повинні знати собі ціну. Ми повинні пройти це горнило випробовувань і вийти з нього достойно. Нам треба об'єднатися навколо нашої української церкви. Нам треба скинути кайдани залежності від будь-кого.
Від патріархів інших, від пап інших, від держав інших. Ми дуже самодостатній народ. Господь дав нам стільки мудрості, стільки можливості, стільки сили і благодаті. Він дав стільки прославлених християн на цій землі, мучеників і сповідників. Ми можемо, і нам треба подорослішати. Нам треба, об'єднавшись, прийти вже в ту сім'ю, в яку нас запрошують, свідомими, єдиними, воскресшими, як фенікси із попелу, як би ворог людства не хотів нас знищити. А цьому, цього бажають дуже багато. Хтось бажає нашої загибелі, хтось просто нас боїться, хтось не хоче, щоб ми були єдині, знаючи невелич... ту величезну силу нашого народу, незламну силу, бо ця сила в Божій, в Божій вірі, бо ця сила в Божій церкві. І тому сьогодні ми знову і знову піднімаємо очі до неба і просимо Бога, щоб Господь дав сили нашому народу вистояти у цій війні, щоб ми, щоб Він прославив його, і щоб народ цей прославив Господа в майбутньому. Ангела-охоронця, спаси Господи.